Як їжа може бути призвести до якихось проблем? Вони мене тупо не розуміють. Вони постійно їдять. Я категорично проти кров з носу практикувати інтервальне голодування. І по лікарям ви не будете ходити. Привіт, мої любі! Ви на каналі Тригерна точка. З вами Марія Лебедєва. І ми сьогодні тригернемо таку тему, як інтервальне голодування. Що це взагалі таке, які існують схеми інтервального голодування? Чи варто це спробувати, практикувати, чи безпечно це для людського організму? І які ефекти в результаті ви отримуєте? Як завжди, я розкажу про свій власний досвід цього стилю харчування. Як ви могли помітити, я знаходжусь на лоні прекрасної природи, на Волині, в Горанах. <laughs> Я приїхала до своєї коханої родини. Я про це давно мріяла. Я дуже заскучала за всіма. І я навіть думала, що в мене не вийде записати відео, оскільки я, я не можу з ними наговоритись, <laughs> наскільки я заскучила. Чому, власне, <laughs> саме про інтервальне голодування мені захотілося сьогодні поговорити? Тому що мене заставляють їсти <laughs> мама, брат е- та всі інші родичі, які мене оточують. Знаєте, що вони роблять постійно? Вони постійно їдять. Я просто в шоці. Ті, хто мене спостерігає, на мене підписаний, вони знають, що інтервальним голодуванням я захоплююсь, я дуже часто його практикую. Мені подобається інтервальне голодування. Взагалі стан голоду як такий мені подобається. Я вмію на це налаштуватись психологічно, морально, емоційно, а головне, я умію від цього отримувати задоволення. Так, це був довгий шлях, я до цього йшла. Я зрозуміла, що їжа – це, звичайно, джерело радості, дофаміну, окситоцину та інших позитивних моментів. Це не тільки про а, насичення фізичне, а й емоційне, психологічне і так далі. Я себе налаштувала таким чином, що задоволення можна отримувати не тільки від їжі, а й від голоду. Тобто голод цьому не перепона. А у нас генетично, звичайно ж, закладена інформація, що голод – це небезпека. І дійсно, еволюція сама так розпорядилась, що Нам не подобається е, знаходитись в стані голоду. Нам не подобається не їсти, а навпаки, подобається їсти. Тому що, тому що організм еволюційно, це прописано в нашому Д Н К, пам'ятає і знає, що таке голод. А голод – це стрес, це дискомфорт, це тоді, коли потрібно включати і застосовувати стресові гормони, такі як кортизол, адреналін та норадреналін, та жити на своїх запасах. А що таке запаси? Запаси – це те, що має властивість закінчуватись. І, звичайно, коли ми не їмо, відчуваємо почуття голоду, коли організм переходить а, на харчування нашими жирами, нашими запасами, для нього це неймовірний стрес. А коли нас оточує в навколишньому нашому середовищі суцільний стрес щоденний, всім відомо який, то іще до цього всього додавати голод, ну це занадто. І я розумію абсолютно всіх людей, які постійно щось їдять. У нас взагалі культура вся на цьому побудована. Я пам'ятаю, як моя бабуся постійно робила ці всі запаси, консервацію, тримала погріб, і вся її діяльність практично була зосереджена на тому, щоб зробити якісь запаси, щоб, не дай Бог, не бути ніколи голодною. І до чого це призводить? До відомих нам хвороб. Я не знаю, є навіть сенс називати ці хвороби, але я назву діабет, ожиріння, сердечно-судинні захворювання. І це не що інше, як результат постійного безпреривного, безперервного, постійного безперервного харчування. У кожного народу є своя історія. Це величезний невід'ємний пласт кожної нації, кожної країни є свої якісь харчові неповторні фішки. Їжа стала тотальним суцільним інтертейментом. Їжа як розвага. Люди живуть, щоб їсти, а не навпаки. І що ми в результаті маємо? Ми маємо найрозповсюдненіші хвороби, такі як діабет, такі як серцево-судинні захворювання. І взагалі я вам хочу сказати, що більшість хвороб – це результат переїдань. І от я приїхала до своєї родини, вони мене тупо не розуміють. Вони постійно їдять, причому всі вони мають зайву вагу, серйозно, проблеми зі здоров'ям, але вони мене не чують. Вони не розуміють, що їх проблеми якраз це, це їжа, це їжа. І я, коли це їм кажу, вони просто навіть агресивно на це реагують. Як їжа може бути і призвести до якихось проблем? Да просто ви постійно їсте, ви не даєте своєму шлунково-кишечному тракту відпочити від роботи. Ну ви ж відпочиваєте, то чому ви своїм внутрішнім органам не хочете дати якийсь відпочинок? Вчора відбувся такий момент цікавий. Жінка мого брата, Марічка, <laughs> так само, як і я, Марічка, вона мене слухає, вона до мене прислухається, за що я їй дуже вдячна. Вона повечеряла в шість годин вечора, причому з'їла м'ясо і трошечки салату. М'ясо вона так поїла доволі нормально. Думала, що їй буде не дуже добре. Коли вона прокинулась, поснідала о десятій годині ранку. І що вона сказала? Що я давно себе не почувала так прекрасно. Я думала, буде тяжко, тому що шашлик в нашому розумінні – це тяжка їжа. А мені так добре, мені нічого не болить, нема ніякого дискомфорту, нема набряків. Це працює. Це працює на практиці. Коли ти не переїдаєш, особливо вуглеводною їжею, коли ти даєш маломальський, тобто шістнадцять годин без їжі, це вже рахується інтервальним голодуванням, то коли ти даєш цей перерив між прийомами їжі, ти себе краще почуваєш. Так, ті, хто мене дивиться, знають, що я прихильниця інтервального голодування, причому я практикую доволі такі екстремальні схеми, такі як сорок вісім годин, сімдесят дві години, а моє щоденне харчування – це один раз в день. І знаєте, в чому прикол? Коли ти відпочиваєш компанією, зазвичай ти збираєшся ввечері, щоб разом повечеряти. Всі ж не в курсі, що ти там їв цілий день. А в мене один єдиний прийом їжі приходиться якраз на вечір. І всі бачать, як я їм, скільки я їм, і що, в принципі, я ні в чому себе не обмежую. Я їм більше, аніж мій стодесятикілограмовий брат. І всі просто в шоці. Причому я їм жирний шашлик, солодкий, я собі не відмовляю. Так, на відпочинку я собі не відмовляю в солодкому. Я не вживаю алкоголь, але я не цураюсь якогось тістечка смачного.
тортика. Я постійно чую це питання, як тобі вдається бути такою стрункою? І ось відповідь. Інтервальне голодування цьому є умова. Просто і банально роблю перерив між прийомами їжі. І, власне, маю такий ефект. Виходячи із свого власного досвіду, я хочу сказати, що я категорично за інтервальне голодування. Я більш ніж впевнена, що інтервальний тип харчування надзвичайно корисний для людського організму, тому що ви банально даєте відпочинок від роботи своїм внутрішнім органам. Подумайте про свою печінку, яка постійно повинна займатися детоксикацією. І навіть в тому випадку, коли ви можете харчуватися абсолютно правильно, не вживати алкоголь, все одно в будь-якому випадку їжа в кінцевому результаті – це продукт розпаду, з яким має впоратись ваша печінка. Подумайте про підшлункову залозу, яка постійно має продукувати інсулін. Продукуючи його майже що не цілодобово, розвивається інсулінорезистентність. Подумайте про нирки, про кишківник. Недарма дуже-дуже багато людей страждають від вздуття. Внутрішні органи працюють в режимі нон-стоп. Дайте їм відпочинок. І ви самі здивуєтесь, як ви будете круто себе почувати. І ключове, що я хочу сказати, це зовсім не те, що я хочу призвати всіх абсолютно інтервалити, голодувати цілими днями. Абсолютно ні. Але я категорично проти безперервного прийому їжі. І це те, що я постійно спостерігаю. Більшість людей постійно щось їдять. Це самогубство. Це просто самогубство. Рано чи пізно це призведе до дуже поганих наслідків. Тому інколи дуже важливо просто, просто взяти і закрити свій ротик. Навіть якщо ви не сторонник е, інтервального голодування і добре, але знаєте, що от у вас прийом їжі три години на день. І я зовсім не хочу стверджувати, що абсолютно всім потрібно кров з носу практикувати інтервальне голодування. Зовсім ні. Ви можете спокійно харчуватись три рази на день, але, але без перекусів. Я категорично проти перекусів. А що я постійно спостерігаю? Люди їдять цілодобово. Рано чи пізно в будь-якому випадку це призведе до плачевних наслідків. В будь-якому випадку. Між тілом та особисто вами, саме власником свого тіла, можна провести метафоричну паралель порівняння як начальник та найманий працівник. Ви своєму найманому працівнику для продуктивної роботи маєте забезпечити хороші умови праці, а також відпочинок.
Тому що найманий працівник без відпочинку рано чи пізно або звільниться, або згорить на роботі. Так чому ви своєму тілу, яке служить вам вірою і правдою, не можете дати відпочинок? Отож, якщо ви бажаєте схуднути або покращити стан здоров'я, то інтервальне голодування вам в цьому допоможе гарантовано. Перевірено на дуже-дуже багатьох людях, моїх клієнтах, на моєму чоловікові, <laughs> на якому я так полюбляю ставити всілякі харчові експерименти, і добре, що він в мене в цьому плані такий гнучкий і відгукується на мої запити. Наприклад, він може голодувати по десять днів, так, він це практикує три рази на рік, десять днів без їжі. І знаєте що? Він позбавився інсулінорезистентності, схуд, помолодшав і взагалі <laughs> все стало супер. Не бійтесь голоду, це абсолютно нормальний фізіологічний стан для людського організму. І організм вам скаже дякую. Яку схему інтервального голодування вам обрати, це ви маєте вирішити самі, орієнтуючись на своє самопочуття. Взагалі, своє власне самопочуття – це головний індикатор. Обирати шістнадцять на вісім, чи вісімнадцять на шість, чи добу голодувати, чи тридцять шість годин, чи сімдесят дві години. Обирати вам. Взагалі можна практикувати будь-який голод. Голод – це добре. <laughs> Просто поставтесь до цього як до чогось хорошого, а не навпаки. Відчувати голод – це круто, це класно, це фізіологічно. І знаєте, є от всілякі схеми інтервального голодування. Ви можете там п'ять днів їсти так достатньо ситно, перевищуючи свою добову норму калорій. І, наприклад, два дня е, голодувати або дуже сильно обмежувати себе в калоріях і по таймінгу прийому їжі. Можна один день на тиждень, так як я роблю, одну добу. Можна сорок вісім годин. Чим більші проміжки між їжею ви будете робити, тим краще. Але, як завжди, це повинно війти в якусь систему. Говорити про те, що потрібно регулярно харчуватись і не пропускати прийоми їжі, як про це говорять дуже часто спеціалісти, тут я можу посперечатись. Я не вважаю, що це є запорука е, хорошого здоров'я. У тебе там сніданок о десятій і, не дай Боже, ти будеш снідати там пізніше чи раніше, там шлунковий сок якось е, має по-іншому виділятись. Так, ви вчите свій організм е, до якоїсь системи. Але чи це так необхідно робити, я не вважаю, що обов'язкова умова здоров'я. Тобто обов'язкова умова здоров'я – це відчуття голоду. <laughs> І я вважаю, наприклад, що максимальний прийом їжі має бути три рази на день, наприклад. Це повноцінний білок, овочі за бажанням, основним інгредієнтом вашого раціону, я вважаю, має бути білок. А що перевищує прийом а, їжі на день більше аніж три, мені здається, це вже ні до чого доброго не призведе. Ви поснідали і знаєте, що ви маєте обідати. Якщо ви не пообідали, нічого страшного. Те ж саме зі сніданком, з вечерею. І те, що кажуть, що, наприклад, там сніданок обов'язково потрібно снідати. Я завжди слідувала цьому, цій пораді, що сніданок найголовніший прийом їжі не обов'язково. Взагалі не обов'язково. Найголовніше – це уникати перекусів. Якщо ви вибрали собі схему три рази на день харчуватись, харчуйтесь три рази, а не ви поснідали і там десь забігли, випили каву з пончиком. Це вже наступний прийом їжі. І ви не дали своїм внутрішнім органам відпочинок. Цей перерив обов'язково призведе до проблем зі здоров'ям. Якщо ви обрали два рази на день харчуватись, харчуйтесь два рази, один раз, один раз. Харчуватись через день, є така схема. Харчування через день називається каскадне інтервальне харчування. Я би, чесно кажучи, не радила таку схему харчування, тому що все-таки існує метаболічна, таке поняття, як метаболічна адаптація, і вона може відбутись. Вона в будь-якому випадку відбувається, але те, що в народі називається поламати метаболізм, якраз можна цією схемою. Тому інтервальне харчування день через день я б не рекомендувала. А якщо резюмувати цю всю інформацію, то інтервальне голодування, інтервальне харчування в будь-якому разі це good, це класно для організму. Яку обрати схему інтервального голодування? Вибирайте ту, яка вам комфортна, психологічно, фізично і морально. Чи несе інтервальне голодування якусь небезпеку для організму? Ні, не несе. Я не раджу заходити на якісь екстремальні схеми, наприклад, більше аніж сорок вісім годин.
А, голод більше, аніж сорок вісім годин, е, все-таки по-хорошому, по ідеї, маж-, має супроводжуватись під наглядом лікаря. Не заходьте самостійно на якісь дуже довготривалі періоди. Це має бути, наголошу ще раз, під наглядом. І якщо ви вирішили харчуватись три рази на день, то харчуйтесь три рази, а не ви поснідали і після сніданку йдете і п'єте свій раф з молоком. Нефіга, це вже буде інший прийом їжі. І не тіште себе, що, е, в мене інтервальне голодування. Ні! Молоко – це той продукт, який перериває інтервальне голодування. Якщо ви голодуєте, то голодуйте, будь ласка, на водичці. Найкраще це на, на водичці. Так, ви можете пити каву, ви можете пити чай, ви не можете пити якийсь узвар, а, чи сік, чи ще щось. Кава, вода, чай без цукру, звичайно, все. Поснідали, після сніданку випили свій раф на якомусь там молоці, капучино чи хто що п'є, і все. І до наступного прийому їжі, будь ласка, обмежтесь водою або чаєм, без цукру, ніяких, е, цукерочок, е, пряничків і так далі. Дайте відпочинок своїй підшлунковій, дайте відпочинок своїй печінці, шлунку і кишківнику. Він вам обов'язково скаже дякую велике, і ви будете почувати себе класно, і виглядати будете класно, енергії у вас буде хоч відбавляй. І по лікарям ви не будете ходити на кінець то. Яку схему інтервального голодування вам обрати, орієнтуйтесь, будь ласка, по самопочуттю, ту, яку вам комфортно, фізично, ментально, психологічно. Комфортно шістнадцять на вісім, обирайте шістнадцять на вісім, вісімнадцять на шість, тридцять шість годин без їжі, круто, клас, один раз на тиждень, взагалі. Просто, просто супер. сорок вісім годин. Те, що вище сорока восьми годин, це вже має відбуватись все-таки під наглядом спеціаліста. Будь ласка, не практикуйте ес-, екстремальні схеми харчування, голодування, такі як там, е, три дня, п'ять днів, десять днів. Коли ви інтервалите, коли ви на інтервальному голодуванні, будь ласка, пийте чай, каву, воду без цукру. Допускається, до речі, цукрозамінник. Еритрит, стевія, звертайте увагу на те, щоб він був без калорій, без вуглеводів. Тобто кава з цукрозамінником, будь ласка. Чай з цукрозамінником, будь ласка. Слідкуйте за солевим балансом. Пийте мінеральну воду, в якій достатньо натрію. Натрій – головний електроліт, який нам дає енергію. Не цурайтесь таких вітамінів, як магній, калій, цинк. Особливо, якщо ви інтервалите. Ви повинні слідкувати за їх, м, балансом. І бажаю вам всім здоров'я. Якщо ви так будете говорити, як я сказала, ви будете здоровими і красивими. Підписуйтесь!